Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. У Сумах пролунав вибух. Подробиці наразі невідомі, але перед тим зазвучала тривога через загрозу балістики з північного сходу. Попередження для північно-східних областей актуальне й досі. Мапу тривог ви бачите на екрані. Не ігноруйте загрозу, будьте в укриттях. Унаслідок атаки у Кривому Розі загинула ціла родина. Рятувальники дістали з-під завалів п'ятиповерхівки тіла жінки та трьох її дітей. Кирилу було 10 років, Демидові 2, а маленькій Ульяні лише 2 місяці. Їхній батько лишився живим. Росіяни поцілили по будинку балістикою у понеділок. Зруйновані квартири з першого по п'ятий поверхи в одному з під'їздів. Пошукова операція завершилася, але завали розбирають досі. Олена Мендалюк бачила наслідки атаки.
Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат. Уйди, уйди, нас спасут. Никита, уйди, выйди отсюда быстрее. Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Кадри, як мати з двома дітьми опинилися в бетонному полоні, облетіли мережу. Це перші хвилини після ракетного удару по п'ятиповерхівці. А ось 11-річний Платон, той самий хлопчик, що дивом вижив із сім'єю після вибуху на лікарняному ліжку. Розповідає, їхня квартира на п'ятому поверсі. За лічені секунди встиг вивести матір та сестру в коридор. Це і врятувало.
Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд 20-30 вже бах. Посипалось каміння зверху, отак от отут, от, все, мене поранило трішки. От як я бачив тоді, от я так закриваю, бачу, мене труса зараз, тому що це дуже страшно. Ти думаєш, що все, тебе не може бути, ти там уже. Ну, гарно, що все обійшлося так.
У пацієнта шок, але він у задовільному стані, кажуть медики.
Консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом. Отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Після влучання у будинку зруйновано цілий під'їзд, квартири з першого по п'ятий поверхи. Для пошуку людей надзвичайники задіяли важку техніку. Нею прибирають великі бетонні конструкції, потім розбирають завали вручну. Поки триває пошуково-рятувальна операція, у квартиру людей не пускають, лише з правоохоронцями забрати цінні речі.
Живі, слава Богу, а та квартира тут. Вікна поставимо, повбираємо, стекла повбираємо. Ну, там, може, щось, не знаю, може, телевізор там. Ну, це таке.
Вибуховою хвилею пошкоджено близько 20 будинків. До оперативного штабу приходять постраждалі по будівельні матеріали.
За перші кілька годин після атаки із заявами про пошкоджене майно звернулося більше як 150 людей.
Постраждалому будинку надається мешканцям для тимчасового розміщення 40 тисяч гривень з міського бюджету на допомогу.
Із проханням про розселення до чиновників прийшли 10 людей. Щойно завершать пошуково-рятувальну операцію, понівечений будинок обстежуватимуть. Профільна комісія визначить, у якій його частині можуть мешкати люди. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
30-річний чоловік та 71-літня жінка постраждали внаслідок російських ударів по Василівському району Запоріжжя сьогодні вночі. Очільник регіону Іван Федоров повідомив в ефірі телемарафону на Інтері подробиці про наслідки цієї та попередніх атак.
Наразі відомо про двох поранених внаслідок нічної атаки ворога кабами по території Запорізької області. Ворог поцілив в житловий будинок в селищі Кам'яному Запорізького району, а також поцілив безпосередньо в багатоповерховий житловий будинок в Степногірську. Також постраждав ще один об'єкт інфраструктури. Отже, ворог вже котру ніч поспіль атакує безпосередньо обласний центр та передмістя обласному центру кабами, тероризуючи мешканців. В лікарнях Запорізької області сьогодні перебуває 31 людина після масових обстрілів. Здебільшого то мешканці атаки минулого тижня, коли ворог забрав життя 18 мешканців. Наслідки вчорашньої атаки – це 36 багатоповерхових будинків, які постраждали, в тому числі гуртожиток, в тому числі більш ніж 100 одноповерхових будинків.
У Миколаєві сьогодні день жалоби. Напередодні там загинули 5 людей через атаку ударними дронами. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо з Миколаєва. Лізо, вітаю. Розкажи, що відомо на сьогодні.
Лілію, вітаю. Почну з атаки по Миколаєву. Дійсно, в ніч на понеділок російські військові атакували дронами камікадзе місто. Загинуло 5 людей. Пошкоджень зазнали житлові будинки. Зокрема, також було пошкоджено 12 нежитлових приміщень. Зокрема, це магазини, адмінбудівлі. Згоріло 2 автомобілі поруч із чотириповерховим будинком. Сам дрон влучив у четвертий поверх будинку. Там також перебували люди. Вони, на жаль, загинули. Рятувальні роботи тривали кілька годин, і ось що розповідають надзвичайники.
Сталося руйнування та пожежа приватного одноповерхового будинку, а також в іншому районі області руйнування квартири на четвертому поверсі з подальшою пожежею на третьому та четвертому поверхах чотириповерхового будинку.
Маємо руйнування 28 багатоповерхівок, також один приватний будинок зруйнований вщент. Місцеві жителі розповідали, що чули звуки шахедів, комусь вдалося сховатися. Маємо коментар однієї з місцевих жительок, пропоную послухати.
И как грохнет. Сильный был звук, взрыв сильный. Дом весь аж встряснуло. Взрыв сильный, очень сильный, да? Окна пооткрывались, они у меня не на замке, поэтому открылись просто от волны, от ударной. Вот. И какой-то звук непонятный. Я вышла закрыть двери балконные. Смотрю, у меня справа на четвертом этаже огонь прям пылает.
Щодо постраждалих, міська влада повідомляє про 45-річну жінку, яка дістала поранення внаслідок атаки. Також ще 25 людей потребували психологічної допомоги. Наостанок додам кілька слів про Херсонщину. Там минулої доби російська армія обстріляла 12 населених пунктів. За даними обласної військової адміністрації, через обстріли загинуло двоє людей. Також є ще один поранений. Пошкоджений був освітній, медичний заклад, також заклад культури. Серед пошкоджених будинків є і приватні оселі, і багатоповерхівки. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині розповіла Єлизавета Кротик. Два чоловіки та жінка постраждали внаслідок атаки росіян по Харкову напередодні ввечері. В усіх гостра реакція на стрес. Медики надали їм допомогу на місці. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти вдарили по місту ракетою С-300. Пошкоджені кілька житлових будинків. Керовані авіабомби, міномети, FPV-дрони – усе це росіяни використовують для атак по Куп'янську на Харківщині. Тож посадовці закликають жителів виїжджати в безпечніші місця. Утім, не всі дослухаються, зазначив у нашому ефірі голова Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич.
Єдина задача, щоб люди просто приймали рішення і виїжджали в місто Харків або далі, кому як буде потрібно. Тому що дійсно ситуація загрозлива, вона може змінитися в будь-який момент. Ми розуміємо, що є певні логістичні складнощі у нас, і вони можуть бути ще більшими, ще більш суттєвими внаслідок обстрілів, які ворог постійно задає.
Українські бійці тримають позиції на Куп'янському напрямку та знищують ворожу техніку, зокрема і завдяки дронам «Камікадзе» з вибухівкою власного виробництва. Про це Інтеру розповів командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов. Ефективності цим дронам додають системи донаведення, оснащені штучним інтелектом. Ви можете допомогти бійцям зібрати кошти на ці системи. QR-код для донатів зараз на ваших екранах.
Ми збираємо на FPV-дрони з системою донаведення з штучним інтелектом. Ось звичайний 10-дюймовий дрон, і поки він має зв'язок, пілот має контроль над ним і може направляти його на ворожу техніку, на ворожий танк, на ворожу позицію. Але вороги також розвиваються, як і ми, і мають засоби радіоелектронної боротьби, і вони ставлять заваду, і таким чином пілот втрачає картинку або втрачає управління цим дроном. І в останній фазі враження, коли ми вже бачимо ворожий танк, коли ми вже бачимо ворожу піхоту, яка намагається наступати на нашу позицію, ми втрачаємо таку можливість донавести. А боєприпас, ну, як ви бачите, це 1,5 кілограма. Це не так багато, потрібно попадати. І ця система, вона допомагає в останній момент, щоб дрон зрозумів, де там саме знаходиться цей ворожий піхотинець, де знаходиться ворожий танк, і самостійно полетів і вразив цю ціль. Зараз це є надзвичайно важливим, тому що у ворога стає все більше засобів РЕБ. Тому зараз надзвичайно важливо мати системи донаведення.
Виноградарі та винороби відзначили напередодні професійне свято. Колись у ці дні відбувалися масові фестивалі вина. Тепер, звісно, не святкують, але данину традиціям усе ж таки віддали. Винороби Берегівщини вже скуштували молоде вино, виготовлене з цьогорічного врожаю, і розповіли, яким став сезон 2024.
Закінчимо обрізку, буде у нас суха підв'язка. От такі гілки, пагони будемо підв'язувати. Обломка, потім заводка. Ну, закладуємо між двома проволоками і вже чекаємо урожай.
На полі Берегівщини, де працює агрономом Іван Погоріляк, збирати врожай почали цьогоріч на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Та й винограду нині менше.
Був заморозок, що на деяких участках 30, на деяких 50. Один участок майже повністю був вимерз. В середньому вийшло у нас десь 6 тонн, тому із-за заморозка того, що ми загубили великий такий сорт, як Черсегі, порівняно з прошлим роком, того року він дав нам був 10, почти 11 тонн.
Загалом зібрали 555 тонн. Це на третину менше, ніж торік. На 100 гектарах землі вирощують виноград переважно технічних сортів: кейк франкуш, фурмінт, мопер, девін, рислінг, а ще унікальний для України сорт черсегі. З такого винограду роблять вино.
Воно ще буде далі созрівати, поки ще молоде це вино. Ми його зібрали у середині вересня, дуже світлого кольору, дуже ароматне.
Це перша діжка молодого білого сухого. Винороби Закарпаття кажуть, хай цьогоріч вина буде менше, та якість його не погіршиться.
Наприклад, от Каберне Фран, Каберне Совіньйон ми збирали буквально 2 тижні тому. Ми очікували, щоб воно ще більше достигло і ще більше набрало цукристості цей рік, в майбутньому буде вінтажним.
Російська війна проти України теж вдарила по українських виноробах. Частина виноградників країни або окуповані, або нищені. А на Закарпатті бракує працівників. Також довелося шукати нових виробників склотари, поліграфічної продукції. Зменшилась і кількість охочих відвідати дегустаційні зали.
Але це і було поштовх для відкриття нових ринків експорту. Ми експортуємо на ринки Азії, Європи, в інші регіони.
Кажуть, роблять усе можливе, щоб український продукт був гідним конкурентом на світовому ринку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Об 11-й підбиватимемо підсумки ранкових подій, а доти в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв.
Дякую, колега. Так, найближчу годину будемо мати гостя в студії. Не пропустіть, буде розмова, в тому числі про вибори у Сполучених Штатах.